Добрий день! Сьогодні 13 липня 2025 року. Я та Ростік будемо підніматися на Хом'як. Зараз ми знаходимося на початку маршруту в урочищі Женець. Це неподалік Татарова. Початок маршруту, стрілка червоний маршрут показує 6,8 км. Час підйому орієнтовно 2,5 години. Початок маршруту 7 година 25 хвилин. Починається він через лісок і серпантином. 20 хвилин підйому, і ми вийшли на таку перемичку.
Зараз 8 година 15 хвилин, ми вже 50 хвилин в дорозі. Спочатку 20 хвилин перших був доволі таки крутий підйом серпантином, а далі незначний підйом, в основному полога частина, особливо останніх десь метрів 800, взагалі майже полого. Повертаємо на Хом'як згідно вказівника. На маршруті досить таки часто зустрічаються позначки синього кольору поряд з позначками червоного кольору.
9 годин 25 хвилин, ми йдемо вже 2 години. Десь орієнтовно останніх півгодини знову почався серпантин і більш стрімкий підйом. Але в цілому хочу сказати, що порівняно з іншими горами тут постійно йде, хоча і доволі пологий, але підйом. Тобто дуже мало таких горизонтальних ділянок, постійно піднімаєшся. Рухаємось далі. Ми піднялися на полонину. Це в нас зайняло 2 години 20 хвилин. І бачимо, що тут з'єднуються два маршрути. Один блакитний і червоний, який ми піднялися. А відповідно, тут вказівники є до гори Хом'як 0,5 кілометра, близько 20 хвилин вказує вказівник, і до гори Синяк 4,5 кілометра і 2 години 10 хвилин. Звідси можна спускатися на перехрестя Яблуниця-Паляниця. Ви бачите синім маршрутом 5,5 кілометрів. Почалася дуже крута ділянка наверх. Ми вже подолали з полонини десь, напевно, пів підйому, але види тут дуже гарні. Сонечко, дуже далеко видно, гарна ясна погода.
Поступово піднялися на гору Хом'як. Вже пару метрів нам лишилося. Ліс вже позаду, попереду одні хащі.
Оце останній етап через жереб. Дорожка веде прямо на гору.
Ми на горі Хом'як, дуже вітряно, за нами Буковель. Зараз ми вам покажемо види з гори. Ми на горі Хом'як. Бачимо чудовий вид на весь Горганський хребет. Вдалині видно Синяк гору. Вона дещо вища за Хом'як. З іншої сторони ми бачимо Буковель. А якщо повернутися взагалі на іншу сторону, весь Чорногірський хребет.
Хом'як, висота 1542 метри, Ґорґани. 13 липня 2025 року.
Липня 2025.
11 година 10 хвилин ми починаємо спуск з гори Хом'як. 11 година 45 хвилин. Ми вже спустились з Хом'яка на полонину Бараня. Це в нас зайняло 30 хвилин. Зараз будемо продовжувати спуск вниз.
Ми зараз знаходимося на полонині Хом'яків. Так, дуже гарні види тут. Ми бачимо синяк вдалині, Ґорґани. Дуже гарно. З цієї точки до водоспаду Гук ми бачимо 1,5 години. І до села Микуличин 2 години 5,5 кілометрів. Хом'як ми спустилися тільки 1 кілометр 150 метрів. Півгодини написано, хоча значно довше треба підніматися. А з цієї сторони ми бачимо, що з цієї точки в нас до гори Синяк 2 години 4 кілометри і до гори Малий Горган 2,5 години 6 кілометрів. Хом'як з полонини Хом'яків. І Синяк з цієї ж полонини вид. І дорога на Синяк. Оце така стежка від полонини Хом'яків до водоспаду Гук. Не раджу нікому ходити цією стежкою зеленим маршрутом, бо це просто по прямій вниз. Неможливо навіть іти. Дуже важко. На відео, звичайно, так не передається, але дуже крутий. Під 45 градусів спуск. Дуже важко спускатися. Каміння слизьке, ґрунт теж вологий, нога ковзає.
Зараз 2 година 30 хвилин. Ми спустилися з гори Хом'як зеленим маршрутом, відвідали водоспад Гук і зараз повертаємось до початкової точки, де ми стартували на наш маршрут.
Підіймалися сьогодні на гору Хом'як. Мені дуже сподобався маршрут, сподобалася сама гора. Вона нестандартна, кам'яниста, тобто великі глиби каміння, які якби оточують гору як льодовик.
Ми повернулись в ту саму точку, з якої стартували, в урочище Женець, на його початку. Сьогодні в нас був дуже насичений день, близько 20 кілометрів ми пройшли. Ми піднялися з урочища, відповідно, на гору Хом'як червоним маршрутом, спустилися з неї зеленим маршрутом через полонину Хом'яків, спустилися до водоспаду Гук, відвідали цей водоспад і повернулися назад до початку урочища близько 5 кілометрів. Тобто маршрут був дуже насичений, зараз 15 година 15 хвилин, а стартували, я нагадаю, ми у 7 годині 25 хвилин.
Тобто майже весь день ми були в нашому поході. Всім рекомендую цей маршрут. Єдине, що враховуйте, що підйом доволі таки пологий і не втомлює сильно. Єдине, що там на початку є невелика ділянка, і безпосередньо вже на самій горі більш складна ділянка, а от спуск по зеленому маршруту від полонини Хом'яків до водоспаду Гук є дуже складним, бо він дуже стрімкий, тому цей момент враховуйте, чи кожен зможе справитись з цим спуском, бо дійсно дуже важко. А так все було класно, цікаво, погода гарна. Всім раджу. До побачення.